В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні вшануємо святий Хрест Господній і пам'ять святих мучеників Маккавейських, братів Маккавеїв з їхньою матір'ю і вчителем Єлеазаром, які прийняли мученицьку смерть сто п'ятдесят років ще до народження Христового. Прийняли мученицьку смерть за свою віру. Тоді саме сирійський цар Антиох вирішив елінізувати всіх юдеїв і змушував їх приносити жертви ідольські, їсти нечисте, свинину, тим самим віддаючи шанування язичським божкам. Але багато хто тримався своєї віри, і тоді в хід ішли тортури, страти. Так було і з братами Маккавейськими. Вони відмовилися принести жертву ідолам, натомість визнаючи віру єдиного Бога, навіть зазнаючи тортур, віддаючи руки свої на відсічення, один з братів казав: «Небо дало мені ці руки, і небо відновить їх. Вони повинні служити законові неба». Інший до царя звертався з такою мовою, що Бог, який дав йому тіло, знов воскресить його. І буде, будуть вони перебувати всі в небесному Єрусалимі, туди, де ніякий Антіох не зможе проникнути і побороти його. Тоді вирішувалося питання, чи буде віра в Бога чиста існувати і далі. Як і потім пізніше, в часи мучеників християнських ставало питання, чи буде церква, чи вціліє вчення Ісуса Христа, чи залишаться християни. Так і пізніше, в часі імператора Валента, коли ставало питання, чи зуміють не підкоритися тим утискам, які чинив імператор, переслідуванням, чи не приймуть єресь Арія, інших лжевчителів, чи зуміють втриматися у своїй вірі, явити, явити міцність її і силу свого духа. Говорять, кров мучеників – це насіння християн. І тоді ще до пришестя Христового люди вміли віддавати життя, терпіти тортури, незручності, утиски за свою віру. Адже це найголовніший скарб, який є в людини. Можна втратити здоров'я, життя, можна втратити майно, і знову це майно може бути здобуте. Знову життя піднесе, піднесе Христос, воскресить із мертвих. Ми знаємо це. Але якщо втрачаємо віру, стається найстрашніше. Помирає душа, і тоді вже ні про яке воскресіння не може йти мова. Адже душа, коли помирає, вона віддається на службу сатані, вона робиться безпросвітно чорною, і ніякої надії уже немає попереду. Про цих мучеників святий Григорій Богослов говорив, що їх, мабуть, шануватимуть менше, адже вони ще старозавітні мученики. Хоча, як вказав він, що вони страждали згідно Христа, і тому ще тоді, коли не прийшов Христос, ще тоді, коли Дух Святий не зійшов на церкву, тоді ця жертва, може, була ще й більша, ніж тих, які вмирали в Христі. Їхня мати Соломонія теж прийняла з ними смерть. В одному з передань говориться, що цар хотів лишити її живою, щоб вона жила із сердечною раною все своє життя. Але вона, та, яка підкріплювала мужність і віру своїх синів, говорячи, що не уникайте цього страждання, адже саме цим ви визнаєте віру в єдиного Бога. Вона піднесла руки до неба і впала мертвою. Перед тим був страчений Єлеазар, вчитель, який показав приклад міцності віри. Сьогодні вшануємо Хрест Господній, бо в Константинопольському храмі цього дня було заведено звичай спочатку покласти хрест на престіл, носити його вулицями міста для того, щоб позбавитися моровиці, для того, щоб зцілити недужих, адже кожен, хто доторкався до чесного Хреста, отримував зцілення. Сьогодні святкуємо День хрещення України. І сьогодні освячуємо воду на пам'ять про хрещення Русі, а також згідно звичаю Константинопольської церкви кожного місяця першого числа освячувати воду. Сьогодні починаємо короткий, двотижневий, але дуже суворий піст. Цей піст такий, як Великий піст, коли не вживається ні риба, ні молочне, нічого крім овочів. І цим постом готуємо себе до свята <clears throat> Успіння Пресвятої Богородиці, щоб гідно, очистивши душі наші цим постом, гідно прославити ту, яку Бог вибрав собі за оселю, яка теж стояла при смерті свого сина, переживаючи її, яка теж зуміла поставитися до цієї смерті як до того, що мусило статися ствердження віри в єдиного Бога Отця. Ми шануємо сьогодні Соломонію, яка явила нам образ жінки-християнки і тієї міцності віри, перед якою не стоїть нічого, навіть сама смерть. Стояти і бачити, як не просто син, а цілий народ, народжений від неї, відправлявся на страждання, на тортури. І славлячи Бога, який дав віру, яка може перемогти усе, навіть цей страх перед стражданнями і смертю. Ми сьогодні поклоняємося Хресту Господньому. Ми співаємо Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, бо саме від цього Хреста ми отримаємо силу і гідно пройти цей піст, адже піст – це теж своєрідне страждання. Ми Вдячні всім тим мученикам, які зуміли піднести свою віру і зуміли зміцнити церкву своїми стражданнями. Адже люди, бачивши ці страждання, наверталися до віри. І пізніші мученики, які показали, що віра в Бога єдиного і в Ісуса Христа вартує дорожче життя, вони теж піднесли міцність нашої віри на небувалу височинь. Сьогодні, починаючи цей піст, ми можемо також, як і ці мученики Маккавеї, звичайно, без смерті, без тілесних страждань, а просто силою своєї віри навертати народи до церкви, до Ісуса Христа. Ми можемо явити приклад своєї міцності не в смерті і стражданнях, а в дотримуванні правил церковних, в дотримуванні заповідей Господніх, роблячи свою, своє життя наповнене віри і служіння Богові і ближньому. Амінь. Слава Ісусу Христу!